Всім привіт, дорогоцінні! Хочу ділитися з вами думками про Різдво. Це не просто свято на сьогодні для мене, як це було колись. Знаєте, я думала, що це один день на рік, коли треба піти у храм або щось там з'їсти, і все. І це святкування Різдва. Так воно повинно бути. Але це не так. І я сьогодні дуже надихаюсь тим, що мій священник, він розкриває таємниці, які закриті від миру і від мене було закриті. І я сьогодні можу розуміти, що таке Різдво і чому це трапилося, чому Христос народився, тому що Біблія каже, що свято трапилось, Христос народився. Це спасіння для людства, коли, знаєте, явився Господь у плоті, знаєте, світ, він ділиться на три виміри. Це вимір тварин, вимір людей і вимір Бога і янголів. І коли знаєте, от між твариною і людиною прірва. І також між людиною та Богом прірва. Чому? Тому що в нас не живе Господь, ми духовно не відроджені люди, ми маємо гріхи, а Бог і гріх не є одно. Ми далеко від Бога, коли ми маємо гріхи. І тому ця прірва, вона ніколи не змогла би бути зруйнованою. Тому прийшов Христос, щоб Він путь, життя та істина. І тому з його народженням, з його появою на землі у плоті, Слово Боже було явлено миру у плоті, тому з'явився цей шанс для людства прийняти Ісуса Господом, сповідати Його Господом, йти за Божим Словом, йти за Ісусом Христом, виконувати Його, передавати Його людям надалі, і щоб кожен міг зробити свій вибір. І знаєте, це дуже мене надихає сьогодні, що Господь – це спасіння, не просто свято один день на рік, або 2 дні, у кого як, знаєте, або тиждень. Це реальний вихід для всього людства, щоб не бути твариною гріховною, а мати розум Христов, як це каже Біблія. Тому без народження Христа ми не мали би можливості з'єднатися з Богом, цю прірву якось обійти, це неможливо. Крім ця жертва була для того, щоб з'явився шанс для кожної людини. І сьогодні, на жаль, стільки проблем у житті, стільки людей з проблемами, вони тільки множаться, множаться всі проблеми. І сьогодні, на жаль, навіть такі проблеми не наближують деяких людей до Господа, але нам всім треба наблизитися до Господа, треба прийняти Христа у своє серце, виконувати Його Слово, хреститися в Нього і бути Мати це спасіння, тому що без Христа це неможливо. Це не просто день на рік Різдво, це реальний вихід, це двір, знаєте, яку відкриває тільки Господь. Благословляю кожного і підписуйтеся на канали Салтаненко, Юлії та Станіслава і будьте завжди радісні від того, що Господь Он з нами, і Він нас милує і чекає на кожного. Амінь.